Анатолій Плюта "В лугах". У надвечір'ї, коли сонце тане, в далекій, невідомій стороні, піду в луги, неначе світ омани, щоби побути там на самоті. Відчую подих ніжного роздолля, побачу барви літа на землі, почую шепіт листячка тополі, що заблукала в голубій імлі. Вона в лугах, неначе сиротина, одна одненька, доля вже така. Її помітить втомлена пташина, та я оце побачив здалека. Прийду до неї, подумки вклонюся, торкнусь рукою лагідно. Привіт, а дай-но я, рідненька, роздивлюся, яка ти стала за багато літ, яка вже є, шепочуть тихо віти, круг мене, бачиш, килими з трави, моє життя вкрашають різні квіти, та тисне сум від осені й зими. Скажу тополі: не сумуй, не треба, це природній плин твого життя. Хай над тобою буде синє небо, а квіти повертають забуття. Покоси сіна бачу і вже чую духмяний запах, жайворона спів, до річки крізь луги уже крокую, що ніби спить в обіймах берегів. Сідає сонце, обрій ще іскриться. Яка краса, мій присамарський край! Нехай в душі і в серці залишиться оцей казковий чарівний розмай. Любіть його блаженно, браття, люди, де б не були, вертайте хоч на мить, хай батьківщина завжди з вами буде і ріднокраєм душі веселить.